Мешканці села Орлівка з перших днів повномасштабного вторгнення організувались на допомогу українській армії, а осередком волонтерського руху стала місцева школа. Вчителька Тетяна Мора згадує, як у лютому, попри небезпеку, збирались у шкільному приміщенні та відстояли державний прапор над селом.
Нам, як і всім, було страшно, але ми йшли до школи, як би мовити, ми йшли в колектив і вважали, що, можливо, разом ми щось зробимо, що ми ще не знали. Ми також хотіли ж стати е, корисними для своєї країни. Е, ну, по-перше, коли нам одна людина запропонувала зняти прапор, то всі однозначно сказали «ні, прапор має висіти». Ну, вибачте, він нам гріє душу. Прапор не зняли ні на сільраді, ні на школі. Вдома у багатьох вчителів прапори висіли просто на флаштоках.
Вчителі, техперсонал та небайдужі мешканці села почали в'язати шкарпетки та теплі речі для військових, виготовляти окопні свічки, а головне – в'язати маскувальні сітки. Їх за цей час виготовили більше півсотні.
Перші сітки ми відправили для захисників тероборони. І коли їдемо, наприклад, на Шостку, в Ямпіль, ми дуже пишалися, що бачимо це наші витвори. Шість штук під Мар'їнкою. І ми щодня молимося за те, щоб вони захистили наших хлопців, вони їх дійсно замаскували. Декілька сіток є під Бахмутом. І останні взяли наші місцеві прикордонники.
Ірина Заболотня говорить, наразі на виготовлення однієї великої маскувальної сітки їх колективу потрібна доба. Але інша ситуація була у лютому, коли волонтерам доводилось освоювати це заняття.
Не знаєш, з чого почати, як ті сітки плести. Переглядали теж навчальні відео, ну не навчальні, як інші люди цією справою займаються, робили певні висновки для себе, переймали досвід. Ну а так, зараз дійсно наші сітки можна назвати шедеврами порівняно з тими, які ми плели перші.
За словами жінки, кошти на закупівлю матеріалів для сіток в Орлівці збирають всім селом. Люди розуміють необхідність допомоги військовим, бо село знаходиться в зоні бойових дій і тут постійно чують вибухи.
Дуже часто чути зі сторони Есмані, зі сторони Есбуди теж дуже чути. Ось нещодавно вночі, ну можливо там два-три дні тому, вночі дуже сильний вибух роздався. Дуже реагують тварини на ці вибухи, собаки так розриваються, що ну, дійсно розумієш, що що сталося.
Тетяна Воловик розповідає, що ще одним винаходом орлівських волонтерів є енергетичні батончики. Їх, зокрема, оцінив чоловік Тетяни Андрій та його бойові побратими, які зараз несуть службу під Мар'їнкою.
Прийшла така ідея нам виготовляти енергетичні пакетики. Що туди входить? Це горіхи, фініки та родзинки. Знову ж таки, там у сушених ягодах дуже, дуже багато вітамінів, мікроелементів, що дуже необхідно у зимову пору року. Побратими дуже задоволені.
І ну, коли він телефонує чути, вони кричать: передай спасибі за те, що ось таке ви придумали і так нас підтримуєте.
За десять місяців війни орлівчани допомагали не лише військовим, а й цивільним. Зокрема, збирали кошти для відбудови зруйнованих житлових будинків на Чернігівщині, а одного разу всім колективом сходили на віртуальну екскурсію до Миколаївського зоопарку, щоб допомогти закладу придбати корм для тварин. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.